Різдвяне диво у древніх стінах. У фортечному бастіоні розгорнули святковий ярмарок. Утім, фабричним атрибутам Нового року до тамтешніх прилавків зась. Геть усі прикраси від біжутерії до ялинкових аксесуарів створені лише руками майстринь. Такі ж і м'які подарунки. На столику Олени Протосовицької справжнісінький рай для малечі. Тут із десяток набивних котиків, овечок, ведмежат та янголят. Кожне із них виготовлене виключно із натуральних тканин та розписане цілком безпечними акриловими фарбами. До того ж, неповторне. Адже над характером окремого звірятка майстриня чаклує щонайменше 2 дні.
Спочатку треба спроєктувати іграшку, подумати, яка вона має бути. Коли починаєш шити, не завжди <laughs> виходить те, що хочеш. Ці іграшки не складають конкуренцію китайським, тому що наші люди ще не звикли купувати іграшки краще, всі передають чомусь перевагу китайським. Але я для своєї дитини, чому я взагалі почала це робити, тому що в мене з'явилася дитина, і я почала для неї шити ці іграшки. І з часом вже почала їх продавати і показувати людям.
Поряд із розмаїттям новорічних забавок та прикрас і неодмінний атрибут святкового настрою – вітальні листівки, теж сконструйовані власноруч. А ще альтернатива традиційним ялинковим кулькам – оригінальні фанерні оздоби.
Виготовлені із ДВП, також розмальовані акриловими фарбами і художнім контуром оформлені і стрази. Це також може бути такий своєрідний оригінальний стиль новорічної ялинки, не звичайні такі кульки, як ми привикли, а якось виокремитися, якось зробити свою ялинку, свою домівку, якось зі смаком оформити.
Утім, найцікавіше, кажуть організатори ярмарку, приберегли на сам кінець.
В нас має бути ще різдвяне печиво, мають бути ще різноманітні вироби народних майстрів, має бути багато ще інших прикрас різної техніки, як з полімерної глини, з бісеру.
Незважаючи на те, що виставлені на продаж речі авторські, вартують вони здебільшого так, як і на класичних ринках та базарах. Ярмаркуватимуть у Бастіоні аж до новорічних свят. Різдвяний розпродаж обіцяють згорнути не раніше суботи, 30 грудня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.